Родители предложили мне выбор с видов спорта, которые есть, там бокс, карате, плавание. И я решил выбрать плавание. Вот летом будет шестнадцатый год, как я занимаюсь плаванием. С детства нравилось это так, купаться в воде, прыгать там на речке. В ванной я постоянно за- застревал надолго. Вот. И я думаю, что меня вода тянет к себе, так как я рыба по знаку зодиака. Вот я пла- плавал, плавал. Ну и как-то не получалось. И во мне некоторые тренера не видели смысла, не видели перспективы. Коломийчук Татьяна Николаевна, вот, она сказала, что мы сделаем с меня чемпиона. Буквально сразу начал скакать по разрядам, начал улучшать быстро. И спустя два года я выполняю кандидат мастера спорта в четырнадцать лет у Татьяны Николаевны. И еще через три года мы выполняем мастера спорта.
Вже в шостий раз Академія спорту проводить всеукраїнський турнір, який має особистий залік. Вже останніх три роки він називається «Разом до перемоги», тому що ми об'єдналися всі, всі плавці України від маленького віку до найстаршого задля перемоги в боротьбі з агресором Російською Федерацією. Цього року на змаганнях приймає участь триста вісім учасників. Наймолодшому учаснику змагань чотири рочки, а найстаршому сорок два. До нас завітали гості з десяти міст України, загалом п'ятнадцять команд.
Я пам'ятаю, ми з мамою та моєю сестрою двоюрідною пішли в басейн, ну просто поплавати. Мама побачила, що я плаваю собачкою дуже плохо. Вона захотіла, щоб я, ну, хоча б вміла якось плавати, щоб не утонути чи щось таке. Та й вирішила мене записати. Дуже довго я е, не могла покращити результат, десь чотири роки. Потім ось е, з двадцять третього року я до майстра спорту дійшла.
Если бы не плавание, я бы не увидел бы нашу страну. Мы были в, во Львове, Каменец-Подольск, Нетешин, Хмельницк, э, Ровно, Вараш, э, Днепр, Бровары, Киев, э, Полтава, в Харькове, э, в Одессе сейчас.
Насправді плавання було більш з медичної точки зору, бо я у дитинстві дуже багато хворів. Щоб хвороба не переросла у астму, мене віддали на плавання. Це більш як реабілітаційно було. Я посетил очень много стран Европы, даже побывал на Ближнем Востоке, в Израиле на чемпионате мира среди юниоров. На змаганнях я був у Литві, Польщі, Італії, Словенії, я був у Франції та Іспанії.
Саме плавання призвело до того, що я е, дуже багато мандрую по Україні, також за, е, за кордон їздила на збори всякі. По Україні я була во Львові, е, Одеса, е, Полтава, Запоріжжя, е, Київ. Е, чесно, вже погано пам'ятаю, і там ще. Ми з командою їздили, це було в Болгарії. Я два рази з'їздила і в цьому році та- також поїду.
Як завжди, фішкою наших змагань являються фінали на дистанціях п'ятдесят метрів і серед старшої категорії, і серед молодшої категорії, в категорії «Абсолют». Цього року ми адаптували свій залік під всеукраїнську програму SwimTime. Дякуємо за це Фенозі Дмитру з міста Дніпра. Завдяки йому наші гості, наші спортсмени мають змогу в онлайн режимі спостерігати за своїми результатами в будь-який час і з будь-якого місця.
Хорошие подарки, хорошие судьи, все, в принципе, хорошо. Даже трансляция была. Родители с, э, с другого города, с моего, мож- могут посмотреть, как я выступаю. Это первый раз за три года, наверное, когда есть трансляция именно, что родители могут посмотреть.
Ну, мені подобається тут, то, що є тут зал великий, там можна полежати, відпочити. Ну, але, звісно, там бувають діти, які бігають і заважають, але це вже таке. Ну, організація мені дуже сподобалась, все супер пройшло, мені все дуже ну, сподобалось. Дуже дякую організаторам, за що вони таке підготували для нас.
Одеський чемпіонат дуже мені сподобався в плані організації, що дуже багато привлекли багатьох з міст, клубів з усієї України. Дуже пишаюся тим, що це розвивається і це не стоїть на місці.
Також дякуємо нашим партнерам, торговій марці «Вітол», «Метр Плюс» та Національному олімпійському комітету за їх подарунки для наших переможців естафетного плавання, а також фінальних запливів на всіх фіналах. Але найбільше спасибі ми, безумовно, кажемо нашим воїнам, Збройним силам України за те, що тільки завдяки їх самопожертві, завдяки їх роботі ми маємо змогу проводити такі змагання, не дивлячись ні на що.